Всім привіт! Сьогодні готуємо м'ятне печиво. А для початку нам потрібно добре промити та просушити листя свіжої м'яти. Додати підсолоджувач та за допомогою блендера збити до однорідності. Якщо блендер не справляється, додаємо яйце та знову збиваємо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло та знову збиваємо. Просіємо борошно та додамо трішки розпушувача. Замішуємо спочатку виделкою, а потім вже руками. Борошно підсипаємо в декілька підходів. У нас виходить м'яке еластичне тісто. Далі розкатаємо тісто в пласт товщиною п'ять міліметрів. За допомогою форми вирізаємо майбутнє печиво.
Відправляємо в духовку на десять-тринадцять хвилин. Ароматне та м'яке печиво готове. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!